Доброго вечора. Ми вже сьогодні з вами зустрічались на одній розпаковці, я вам показувала, а зараз я вам хочу показати, які подарунки прийшли мені, подарували мені, і які я сама купила квіти, і які мені подарували, скільки квітів. Я дякую вам за те, що ви відкликнулись, коли я попросила, в кого є багаторічники, якими ви можете поділитися. І прийшли мені посилочки, і тут місцеві люди, хто дивиться, поділилися з мною квітами, тому що я хочу трішечки щось обновити, а щось засадити багаторічниками, щоб не мати мороки, не, не садити кожного року, тому що насіння дороге, висаджувати розсаду, без, без розсади не хоче рости, з розсадою і так, ну, багато турбот, забот. Я хочу все-таки висадити багаторічники, щоб вони квітували круглий рік. Ось так. Почну із оцієї красуні. Це гортензія. Гортензія, вона малиновим кольором квітує. Вона зовсім така дрібненька, ще маленька. Я сьогодні Коляні сказала, що він і не дихав навіть, тому що, ну, щоб її не пошкодити. Дуже вона така гарна, тендітна. Буду вирощувати, поки її не, виса... не буду висаджувати в землю. Нехай до осені росте, поки в такому горщичку цього буде достатньо для неї. І ще я сьогодні купила ось е, така спірея. У нас є спірея звичайна, при, при в'їзді в двір є спірея, яка невеста ще її називають, наречена, там біленьким, вона так, такими віночками квітує. А це вона буде квітувати два рази на рік, вона квітує такими рожевими квіточками. Це я теж це я придбала. Так, отут мені дали ось, у мене м'яти багато, різної м'яти, а це ще й меліса. Посадю мелісу. А оце такий гарний кущик, це кущик ось червона рута. У мене вона колись була, лаватера, вона ще називається червона рута. Її тут багато, я її розділю на два кущики і десь посадю, і на, там спереді, біля двору, у дворі десь спереді, і на задньому дворі теж посадю. Це червона рута. В неї такий аромат, листочки такі ароматні, дуже, дуже таке гарна рослинка. Так, і ось такий малесенький, малесенький, ви гляньте, який барвіночок, який він, який він ніжненький, такий ніжний-ніжний. Теж малесенький зовсім поки що, але він гарно розростається, тому я думаю, він у мене швидко піде рости. Так, тепер ось я хочу, і поки що сьогодні садити не буду, то буду розкладати.
Ось у мене є іриси бородаті різні, є півники, такі є сині, на вулиці ростуть. От, щось вони хворіють часто, а це мені дали теж півники, але тільки жовтого кольору. Я ще не бачила жовтого кольору. Я поки кладу в торбинки їх, щоб вони до завтра не, нічого з ними не сталося. Так, це треба буде вкорінити, спробувати мені коліуси. От, і ось мені подарували дві, три, чотири лілії. Різнокольорові, різні, різні такі лілії. Теж я буду садити їх тут на задньому дворі, де ми зараз знаходимося, там, де в мене молоді троянди, де в нас колись раніше там погріб був. І там я облаштовую нову таку клумбу, і там в мене будуть і лілії, і троянди будуть там. Ось так покладу поки що. І ось тут цілий у мене клад такий. Для тих, хто любить квіти, той мене розуміє. Не знаю, що і розпочати. Декілька видів різних хризантем. Одні раніші, одні пізніші, а одні зовсім пізні, такі під зиму. Квітують під зиму. Я теж люблю хризантеми, тому що коли осінь така тепла, сонячна, вони так гарно квітують і дуже-дуже гарно. Це завжди святково. Так, я її буду перекладати. Це декілька отаких видів, різні, різновиди. Я їх теж поділю і зроблю таким бордюрчиком. І котик прийшов, а як же, без нього ну ніяк, ніяк. Так, а чекай, бо ти не турнеш. Так, ось квіточка, це така смішна квіточка. Я не думала, гляньте, звичайна рібка чи деревій, як на нього рібка. Я думаю, що це така, там, така господарочка, така квітникарочка, все так ідеально. І такий здоровий кущ рібки серед городу. А вона, каже, це декоративна, яка квітує ціле літо розовим такими розовими квіточками. Побачимо. Ще такого я не бачила. Подивимося, що це за диво. Я купила ще землю, купила курячий послід, щоб як буду висаджувати, то трішечки земельку здобрити. Так, оце ось такий гарненький кущик. Він маленький, але гарненький. Це такий кущик, колокольчик, дзвіночки. Дзвіночки, вже не знаю, які є карпатські, є ще якісь, я не знаю, який це. Але теж побачимо. Він багаторічник. Ось так.
Так, далі йдемо. Це така квіточка із камнеломки, як вони називаються, як ще хто знає, дивіться, які гарні такі квіточки. Це теж багаторічні, вони повзуть по землі, гарно розростаються. Ось так. І ось ясколка, по-моєму, наче, наче назвали мені ясколка, така квіточка. Теж вона геть тако заплітає. Її гарно садити там, де троянди, там, де інші квіти такі багаторічні, щоб воно заплітало землю. Корінець у неї зовсім малесенький, а в троянди глибокий. І вона при, при корні, при корнях троянди росте, взагалі таких багаторічників або дерев, і вона гарно укорінюється і не дає пересихати вологі. І гарно так не треба сапати, не треба часто поливати. Ось так. Ось у нас тут є. І ось ще одна з хризантемок. Це, це мені скажу, що це зовсім рання. Так що ось такі квіточки-подаруночки я сьогодні отримала. І дуже вдячна всім, тому що я люблю квіти, люблю їх садити, люблю вирощувати і люблю ділитися з кимсь. Ось так, дивіться, який гарний кущ, теж можна буде розділити на двоє і десь зробити бордюрчик. От, і все сюди. От, і постоявся поклав теплички, а завтра буду все висаджувати. Ось така краса, дивіться, скільки, скільки гарного скарбу. Два ящики краси. Ось так, дивіться. Два ящички отакого дорогоцінного скарбу. Зараз віднесу в тепличку, трішечки полю, щоб не пересохло. А завтра, дасть Бог, як не буде дощу, то будемо висаджувати. А з вами була, як завжди, я, Любов, з великою радістю <laughs> поділилася з вами своїми такими новиночками. Дома квітують, квіточки квітують. Зараз покажу вам картошку свою. Ось дивіться, вже видно рядки. Бачите? Ось рядок геть, а там вдалині, бачите, яка вона величиною. Ось тут з краю покажу вам. Дивіться.
Хто стільки висаджує, у нас вже дивіться, яка вже десять сантиметрів. Ось, ось поряд. Там сходи, там десь тут. Нехай. Коляня сьогодні досипав. Ось дивіться, можна ходити, і болота немає. І ось вона, гляньте, де кучка. Бачите, ось кучка травички піднята, піднімає, як гриби в лісі. Так і тут піднімає солому. Ось так. Дивіться. І це там, де кучки підняті. Ось можна йти, не боячись, що воно прогрузне, чи що тут болото. Гляньте. Гляньте, бачите? Ось так. І ось дивіться. Далі, бачите, рядочок. Ось така. Ось така картопля. Так, все, слава Богу, росте. Хочу купити ще розсади синіх з десяточок і капусточки, і посадити парничку. Цибулька гарненька, радисочка в тепличці вже трішечки є. Ось на цій клумбочці я буду висаджувати. Тут сходять квіточки, я посадила ось люпин посадила. Ось рядочок сходить люпин. Один розсади зробила, один такий. Оце тут між, поміж трояндами будуть у мене лілії. І буде така в мене клумба нова, здорова. Ось так. А тут у мене хризантеми. А оце тюльпани. Тюльпани в мене оці повняки. Вони такі повні, цікаві такі, і головне, вони пахнуть так, ніби це фіалки. Пахнуть зовсім фіалками. От тут у мене теж є три кущі піонії, я її дуже люблю, вона в мене кругом. І ось дивіться, моя гірка яка. Теж тут так гарно, як розквітає все, так гарно, гарно. Ось я попроривала, тут залишила місце для інших квітів, але все рівно це все зелень знову буду проривати, тому що вона собою закриває і забирає простір. От так взагалі дивіться, зелено кругом, гляньте. Я дуже люблю квіти, дуже люблю саме таку зелень різну. От каміння, зелень цю таку, я дуже-дуже це люблю. Тому отак. З вами була Любов. І хай між вами панує любов, щоб вам було добре, миру нам усім, перемоги, Божої милості і ласки, і охорони вам усім. Хай Бог благословить вас. До зустрічі!